Вітаю на каналі Ефіріус. І на цьому каналі ми повертаємось додому. Це такий простір, де можна, можливо, бути собою та йти до єдності. І зараз ми будемо насолоджуватися енергіями Владика Сен-Жермена. Я Сен Жермен, хранитель фіолетового вогню. Ви дуже важливі для істочника енергії. Істочник енергії вважав, що ти настільки гарна ідея, що ти заслуговуєш бути створеним у фізичній формі, що ти заслуговуєш мати перспективу, точку зору, унікальний вібраційний підпис. І тепер ти існуєш. Ви виявляєте, що це перехідний час. І це час, коли людство переходить від страху виживання на віру, на віру в брак до правди про себе, як про вічних істот, які живуть у багатому та постійно розширеному всесвіті. Це величезна зміна, це величезний крок вперед. І тому потрібен час, і тому ви бачите стільки потрясінь, стільки потрясінь. Ви створюєте цей новий світ, цю нову землю через енергетичні зміни, які ви відчуваєте в собі. Отже, ви завжди хочете бачити себе мікрокосмами цілого, і ви хочете бачити, як усе розквітає в вас, тому що ваш досвід, ваша реальність є вашим творінням. І тепер, коли ви робите це більш свідомо, ви можете точно знати, що з цього моменту перехід може бути плавнішим, легшим і зручнішим, навіть якщо це величезний перехід. Ви йдете так далеко за межі його розуму та уявлення, уявляння про себе як про єдину істоту. Це теж важливий перехід, коли ви стаєте своїм вищим я. Ви там, щоб пізнати себе як щось більше, ніж просто обмежену істоту, що живе в єдиному фізичному тілі. І один із способів, як ви дізнаєтесь про це на досвіді, це дати собі досвід єдності, досвід свідомості єдності. Це те, що ви робите в тихі хвилини, які у вас є. Це те, що ви робите під час медитації. Це те, чого ви досягаєте, коли ви закохані, коли ви на природі, коли ви відчуваєте любов іншого. Це відчуття миру, відчуття блаженства. І це саме відчуття, до якого ви прагнете.
Прагнете, до якого ви прагнете, а на всі зміни, які відбуваються через це відчуття, яке час від часу відчували всередині себе. Але зараз все прискорюється, змінюється в геометричній прогресії. Він змінюється швидше, і ви там, щоб осідлати хвилю енергії. Ви робите це легше, коли позбавляєтесь прихильності, і деякі з цих прихильностей навіть не відчуваєте себе як прихильність, тому що ви настільки прив'язані до них. Але чим більше ви відпускаєте, чим більше ви піддаєтесь і віддаєтесь досвіду, який ви переживаєте, тим більше ви потрапляєте в потік. І саме так, так ви хочете пережити цей перехідний час четверовимірної реальності. Ми, хто існує у вищих сферах, завжди будемо тут, щоб, щоб допомогти вам у всьому цьому. Телефонуйте нам у будь-який час. Ми завжди відкриті, завжди доступні та завжди готові допомогти. Я, Сен Жермен, хранитель фіолетового вогню. Дякую тобі, Сен-Жермену, за такі, такі файні вібрації, таку файну енергію. І це така енергія, яка правда. От іноді хочеться почути правду, а не розповідати правду самому собі, бо ти сам можеш бути занурений у якісь свої переживання, якісь свої проблеми, в щось інше. І тут є наші друзі, які приходять до нас, телефонують до нас і кажуть, дивіться, є правда, бо нам більш видно, бо ми знаходимося трохи з іншої перспективи. І правда така, що батько, мати небесні, вони настільки люблять вас, і що вони вважали, що ви настільки гарна ідея, що ти заслуговуєш бути створений у фізичній формі, що ти заслуговуєш мати перспективу, точку зору, унікальний вібраційний підпис. І тепер ти існуєш. І то шалена, файна ідея. Знаєте, то можна просто взяти, розмірковувати і утримувати ту вібрацію в своєму житті. Тримати ту вібрацію, схопити її так, як, знаєте, щось як жемчужину, як щось файне, як якийсь такий скарб, який просто <laughs> можна час від часу доставати, насолоджуватися, хранити той скарб. Да? І такі жемчужини, вони присутствують в цих енергіях. І ви можете брати ці жемчужини, гратися ними, насолоджуватися іми. Також така жемчужина, як і єдинство, що ми єдині. І це теж доволі таки шалено. Бо коли дивишся, думаєш, як це ми єдині, а потім починаєш роздумувати, починаєш вібрувати і розумієш, що дійсно ми єдині, і ми повертаємось додому. Тому, друзі, я просто вдохновлен <laughs> цією Цими думками благодарю Сен-Жермена, владику, благодарю друзів, які теж присутствували в цих вібраціях, благодарю, просто благодарю і приймаю це, і вам передаю, друзі, з любов'ю. Айферіус, можете поділитися, якщо вас щось збудувало, підтримало, знаєте, так розширило, то поділіться в коментарях. Я це послання залишу в описах, ви можете самі насолоджуватися і взяти то, що буде для вас корисно в вашому втіленні, в вашому вознесінні. Ми єдині, ми вертаємось до Отця Матері Небесних. До зустрічі на каналі Айферіус.